В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску ізмаїльська спортсменка Діана Пойда представлятиме Україну на чемпіонаті світу з греплінгу. Які ціни на ізмаїльському ринку на сезонні овочі, ягоди та фрукти. На Україну насувається аномальна спека. Що буде з погоди на Одещині? Вітаю, у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте липня орієнтовно такі. двісті тридцять дев'ять тисяч десять осіб особового складу, чотири тисячі сто дев'ятнадцять танків, вісім тисяч п'ятдесят одна одиниця бойових броньованих машин, чотири тисячі п'ятсот сорок дві артилерійські системи, шістсот вісімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, чотириста двадцять вісім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста десять гелікоптерів, три тисячі вісімсот тридцять дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча двісті сімдесят три крилаті ракети, вісімнадцять кораблів, сім тисяч вісімдесят шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, шістсот сімдесят сім одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Вночі Росія підступно атакувала південь України. Спочатку ворог випустив кілька хвиль ударних безпілотників для того, щоб виснажити наші сили П П О. Потім терористи випустили з акваторії Чорного моря по Одесі шість калібрів. Наші сили протиповітряної оборони знищили всі ракети. Але уламки збитих ракет та вибуховою хвилею від збиття пошкоджено об'єкти портової інфраструктури, кілька приватних домоволодінь. У власному будинку поранення отримав літній чоловік, він ушпиталений. двадцять один шахед сто тридцять шість знищено на підльоті з моря на Одещині.
Ізмаїльська спортсменка Діана Пойда увійшла до збірної України з греплінгу. Дівчина представлятиме Україну на чемпіонаті світу, який проходитиме з дев'ятнадцятого по двадцять четверте серпня у Польщі. Дивіться далі.
Ізмаїльська спортсменка Діана Пойда увійшла до збірної України з греплінгу. Дівчина представлятиме Україну на чемпіонаті світу, який проходитиме з дев'ятнадцятого по двадцять четверте серпня у Польщі. Діана Пойда пройшла відбір та потрапила до складу національної збірної України, здобувши ліцензію на участь у чемпіонаті світу з греплінгу.
В ближайшее время, с девятнадцатого по двадцать четвёртое августа, в Варшаве, Польша, пройдет чемпионат мира по грэпплингу. В составе сборной Украины выступит э, спортсменка из города Измаила, начинающий тренер.
Діана Пойда – тренерка-початківець клубу М М А «Ізмаїл», віце-чемпіонка світу з М М А двадцять двадцять два, чемпіонка Європи з бойового самбо, чемпіонка України з греплінгу та панкратіону, член збірної України двадцять двадцять три з панкратіону та греплінгу, член збірної України зі змішаних єдиноборств М М А. У свої п'ятнадцять років у дівчини безліч досягнень. Вона прославляє Ізмаїл на чемпіонатах найвищого рівня.
Этой девочке пятнадцать лет. В свои пятнадцать лет она достигла уже немалых успехов спортивных. Является кандидатом в мастера спорта по смешанным единоборствам эм эм а Федерации аймаф. Является серебряной чемпионкой мира две тысячи двадцать второго года Абу-Даби по эм эм а. Является чемпионкой Европы по боевому самбо, является многократной чемпионкой Украины по панкратиону и грэпплингу. Хочу сказать, что э, Диана попала в сборную, пройдя э, отборочные этапы на чемпионате Украины. Она завоевала два, две золотых медали.
Спортсменка прагне гідно представити Україну на світових змаганнях. Юні спортсмени мріють про те, щоби підняти на найвищих світових сходинках прапор України, щоби світ почув переможний гімн України.
Хочу сказать, что Диана э, упорно готовится к этим соревнованиям, так как каждый спортсмен мечтает выступить на столь высоком уровне. У Дианы уже есть опыт выступления. Единственное, что по другой версии она выступала на чемпионате мира по эм эм а, сейчас она будет бороться по грэпплингу.
Греплінг – це спортивне єдиноборство, в основі якого лежить позиційне маневрування двох спортсменів, кожен з яких за допомогою больових і задушливих прийомів намагається підкорити суперника за допомогою різних технічних прийомів. Ударна техніка в греплінгу суворо заборонена.
Грэпплинг — это достаточно такой интересный вид спорта. Здесь отсутствует полностью ударная техника, но это смесь всех видов борьбы. И грэпплинг еще называют уличная борьба.
Э, Поэтому я, я думаю, что Диана обязательно приедет с медалью, что она достойно представит нашу Украину.
Засновник та тренер клубу ММА «Ізмаїл» Максим Журавльов висловлює подяку всім небайдужим городянам, які завжди допомагають та підтримують ізмаїльських спортсменів.
Я хочу поблагодарить в любом случае заранее всех измаильчан, потому что они всегда ее поддерживали, всегда, э, как говорится, относились благосклонно к ее победам, поражениям и так далее. В любом случае я хочу поблагодарить всех, кто принят, примет или принимал уже участие э, в помощи Поди Дианы.
Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
Прикордонники на річці Дунай затримали браконьєрів з червонокнижною рибою. В ході несення служби прикордонники Ізмаїльського загону у Старостамбульському гирлі річки Дунай неподалік від міста Вилкове зупинили для перевірки човен з двома особами. В результаті огляду плавзасобу охоронці кордону виявили в ньому білугу, яка занесена до червоної книги. На жаль, врятувати рибину, яка мала явні ознаки забою, не вдалося. Окрім самої білуги вагою майже сто десять кілограм, рибина мала близько чотирнадцяти кілограм чорної ікри. За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України, незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом, прикордонники направили повідомлення до поліції. Білугу, браконьєрський човен та знаряддя лову вилучено встановленим порядком до рішення суду. За рік ціни на продукти харчування суттєво подорожчали. Відтак лише фрукти зросли майже на сорок п'ять відсотків, а овочі – на тридцять вісім відсотків. Скільки коштують сезонні ягоди, фрукти та овочі на ізмаїльському ринку цього літа? Подробиці дивіться у сюжеті. За рік ціни на продукти суттєво подорожчали. Відтак лише фрукти зросли на майже сорок п'ять відсотків, а овочі – на тридцять вісім відсотків. Найсуттєвіше влітку на ціни фруктів та овочів впливає сезонний фактор. Теперішні ціни на фрукти дорожчі, ніж були минулого року в аналогічний період. Відтак вартість зросла десь на тридцять відсотків. Полуниця на початку травня коштувала в магазинах сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень за кілограм, а в опті десь сто двадцять гривень. Зараз її ціна стала меншою. За кілограм на ринку можна віддати шістдесят-сімдесят гривень. Крім того, ціни на фрукти до кінця травня будуть триматися на високому рівні. Також вже другий рік поспіль негативний вплив на ринок України чинить відсутність пропозицій з південних регіонів. І цього року на ягоди, фрукти та овочі з відкритого ґрунту на внутрішньому ринку потраплять пізніше, ніж торік. Причинами такого запізнення стали сильні дощі та холодна температура. Однак ціни все ж таки почнуть знижуватися тоді, коли збільшиться пропозиція від вітчизняних виробників.
Це повинно статися у першій половині червня. Також через те, що овочі та фрукти – це чітко сезонне харчування, саме влітку ціни падають. Тож на овочі аналогічний розвиток події, як і на фрукти. Але в Україні з початку поточного тижня ціна на моркву врожаю дві тисячі двадцять другого року зросла в середньому на дванадцять відсотків. Українські виробники готові відвантажувати моркву на дешевше за сорок дві п'ятдесят три гривні за кілограм, залежно від обсягу партії та якості пропонованої продукції. У ситуації, що склалася, ті фермери, які ще мають у своєму розпорядженні певні обсяги тогорічної моркви, отримали можливість вкотре підвищити відпускні ціни. У результаті ціни на моркву в Україні вже в середньому в три рази вищі за торішній в аналогічний період. Крім того, попередній рекорд оптової ціни на цибулю для України був встановлений п'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року і становив тридцять три гривні за кілограм. Оптові ціни на цибулю в Україні відновили своє зростання і досягли абсолютного історичного рекорду і в місцевій валюті, і в доларах США – сорок вісім гривень, оскільки Україні місцевої цибулі ріпчастої практично не залишилося. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. двісті годин громадських робіт отримала жителька Ізмаїла за шахрайство з телефоном. Під приводом тимчасового користування гаджетом зловмисниця ошукала шістдесятитрирічну жінку, за що й отримала обвинувальний вирок суду. Поліцейські встановили, що тридцятип'ятирічна фігурантка завітала додому до своєї старшої за віком знайомої під приводом допомогти по господарству. У господині вона попросила у короткострокове користування мобільний телефон і пішла з ним у справах. Протягом декількох днів потерпіла чекала на знайому, а коли зрозуміла, що та її ошукала та не повернеться, звернулася до поліції. Співробітники сектору дізнання Ізмаїльського районного відділу поліції розшукали зловмисницю, вилучили у неї чужий гаджет, який вона планувала продати і повернути власниці. На підставі зібраних доказів поліцейські під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури висунули правопорушниці обвинувачення у заволодінні чужим майном шляхом зловживання довірою, тобто шахрайстві, що передбачено частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. До України наближається потужний антициклон «Цербер», який проведе за собою аномальну літню спеку. Майже у всіх областях позначки термометрів показуватимуть температуру вище тридцяти п'яти градусів. Що буде з погодою на Одещині? Дивіться у сюжеті.
На Україну насувається пекельний антициклон «Цербер», який приведе за собою аномальну літню спеку. Майже у всіх областях стовпчики термометрів показуватимуть температуру вище тридцяти п'яти градусів. Як стало відомо, днями Європу накрила екстремальна хвиля тепла, яку назвали «Лють Цербера». Температура повітря сягала від сорока до сорока восьми градусів. Відповідно, через це аномальна спека прийде і в Україну. Така погода протримається до кінця цього тижня, проте очікувати на зниження температури варто лише у середині серпня. Цього тижня на погоду в Україні впливає Повітряні маси з території Балканського півострова та Середземномор'я. Очікується переважно спекотна погода з денними температурами близько тридцяти градусів. У центральних та південних областях місцями стовпчики термометрів піднімуться вище тридцяти трьох — тридцяти п'яти. Періодично очікуються грозові дощі різної інтенсивності. дев'ятнадцятого липня дощі з грозами пройдуть на сході, заході, у Приазов'ї та у центральній частині. Можливий шквальний вітер. Вночі похолодніше буде до вісімнадцяти градусів, а в денний час до двадцяти дев'яти. На півдні та Приазов'ї плюс тридцять три. двадцятого липня дощі та грози будуть місцями на заході, вдень у центральних, північних та південних регіонах. Також на окремих ділянках прогнозуються зливи та шквальний вітер. Вночі очікується до плюс двадцяти, а вдень плюс двадцяти дев'яти. На півдні та окупованому Криму до плюс тридцяти п'яти. У ніч на двадцять перше липня дощі можуть бути на заході та сході, вдень у Карпатах, місцями сильні зливи, град та шквал. Вночі синоптики прогнозують до плюс вісімнадцяти, а в денний час до тридцяти. На півдні та в окупованому Криму до плюс тридцяти шести. На вихідних невеликі дощі слід очікувати на сході країни. В інших регіонах опадів не прогнозується. Температура повітря вночі становитиме до двадцяти градусів, а в денний час до тридцяти трьох, на півдні до плюс тридцяти семи. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
п'ятнадцятого липня до диспетчерської служби Де Ес Ен Ес надійшло повідомлення про пожежу у селі Саф'яни. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес в Одеській області. По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що горить суха трава та сміття на відкритій території. Загальна площа загоряння становила близько п'ятдесяти метрів квадратних і не збільшувалася, тому п'ятеро вогнеборців за допомогою однієї одиниці техніки швидко ліквідували пожежу. До прибуття Де Ес Ен Ес двадцятичотирирічний місцевий мешканець намагався самотужки загасити вогонь та отримав опіки обличчя та спини двадцять відсотків тіла. Від госпіталізації чоловік відмовився. Причини пожежі та збиток встановлюються. Поліцейські притягують до відповідальності жителя Кілії за стрілянину на автостанції. тридцятишестирічний чоловік у нетверезому стані відкрив вогонь зі своєї мисливської нарізної зброї. Подія сталася п'ятнадцятого липня приблизно о двадцять другій годині. Під час дії сигналу повітряна тривога чоловік, перебуваючи в стані сп'яніння, нехтуючи загально визнаними у суспільстві правилами поведінки і моральності, незважаючи на зауваження оточуючих, грубо порушив громадський порядок, здійснивши тринадцять пострілів із карабіну вгору. Про подію на спецлінію сто два повідомили очевидці. На місце події негайно прибули поліцейські, які і затримали тридцятишестирічного правопорушника. В рамках досудового розслідування правоохоронці вилучили зареєстровану на фігуранта зброю та гільзи, які скерували на експертизу. За наявності достатніх доказів, які зібрали правоохоронці, слідчі поліції під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру у хуліганстві, тобто грубому порушенню громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалося особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, вчиненому із застосуванням вогнепальної зброї. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років.
Підозрюваний затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Слідство триває. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США купівля тридцять шість гривень сімдесят дві копійки, продаж тридцять сім гривень тридцять копійок. Євро купівля сорок одна гривня, продаж сорок одна гривня вісімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північний, вдень південно-західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять один градус тепла, вдень тридцять один тридцять три градуси. В Одесі мінлива хмарність, короткочасний дощ. Вітер південно-західний п'ять десять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять один градус тепла, вдень тридцять один тридцять три градуси вище нуля. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.